Я не божевільний залишати Галатасарай, щоб очолити Шахтар. Так пафосно божився Мірча ЛУЧЕСКУ з першої шпальти українського футболу у дві тисячі першому. На той момент румун уже встиг із турецьким грандом сенсаційно переграти Реал у суперкубку УЄФА, чим привернув до себе увагу багатьох титулованих клубів Європи. Мине лише кілька років, і ЛУЧЕСКУ таки очолить Шахтар, де проведе найтриваліший відрізок власної кар'єри. Але перед тим встигне ошелешити Туреччину, очоливши запеклого ворога Галатасарая, і цей перебіжницький трюк проверне і шістнадцять років по тому в Україні. Галатасарай на чолі з ЛУЧЕСКУ мав особливі ключики до Реала. Зіткнувшись із Бланкос у чвертьфіналі Ліги чемпіонів сезону дві тисячі-дві тисячі один, леви знову зуміли обіграти королівський клуб. Щоправда, лише у домашньому поєдинку з рахунком три два. А на Сантьяго Бернабеу провалилися нуль три і вилетіли з Єврокубка. Однак саме після домашньої звитяги Галатасарая, за спогадами АХМЕТОВА, він загорівся ідеєю будь-що запросити ЛУЧЕСКУ до Шахтаря. Двічі румунський коуч відмовлявся. І лише третя спроба президента гірників була тією, перед якою Мірча не встояв.
Я обещал восемнадцатого числа назвать имя главного тренера нашей команды. Мне приятно сообщить, что им стал тренер, которого я давно хотел видеть в донецком «Шахтере». Это румынский специалист Мирча ЛУЧЕСКУ.